Амізон противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою.
Від Фармак.
Всім привіт! Мені здається, що зараз як ніколи хочеться на море, і, звісно, я в першу чергу згадую наші мандри Одещиною. Та, як то кажуть, не морем єдиним живе цей регіон, і моє найяскравіше враження з української Бессарабії – це регіон поруч з кордоном з Молдовою, пов'язаний зовсім не з морем, а з овечками. Тому що саме там живе найбільша в Європі отара овечок, і саме там я вперше в житті спробувала надоїти молока з овечки. Я вам скажу, що робота настільки непроста, що я, мабуть, запам'ятаю цей свій такий унікальний, цікавий досвід на все життя. Бджолиний санаторій і найбільша в Європі отара овечок. Мандруємо Бессарабією. 200 кілометрів екстремальної та надзвичайно мальовничої дороги в бік Молдови розділяють Одесу і край бринзи, меду та вина. Ферма Фрумушика Нова – діюче господарство і водночас цілий музей під відкритим небом у стилі бессарабського села. А ще домівка для найбільшої в Європі овечої отари каракульської породи.
Мы сейчас имеем 6 тысяч голов овец.
Теплий сезон тварини проводять у полі і наїдаються трав на зиму. Ми якраз потрапили на овечу сієсту, тому цей кучерявий килим зустрів нас без особливого ентузіазму.
Мє! Мє! Ми з нею знайшли спільну мову. Мє! Мє! Давай ще раз.
Після коротких переговорів справи пішли куди веселіше. І я домовилась про майстер-клас з доїння голими руками.
А куда нажимать? А! Боже, я ничего не оторву.
Доїти овечку – справа делікатна. Ти тиснеш, давиш, а воно кудись тікає.
Вот так вот, силой надо, да? Ой, подождите, оставьте мне молока чуть-чуть.
Бо його насправді небагато. Зараз овечка дає до 400 грамів молока жирністю майже 10%.
О, пошло!
Доярка з мене нікудишня. Тому від овечок втекла на пасіку.
Главное не бояться и иметь вот такую шапку.
Да.
Тогда будет все хорошо.
Любов Анатолія Герделеско і бджіл триває вже 40 років. Зараз пасічник завідує цілим бджолиним санаторієм.
От этого гула человек засыпает. Вот. Вот видите, тут рамки.
Ой, так это все, работа закончится. Сейчас на часочек лягу.
Ну и что?
У цьому санаторії одне відділення – дзижчальне, і професійний колектив – три бджолиних родини.
Люди лежат на вот этом улье.
Це як справжній вулик, тільки з ліжком для гостей. Путівка коштує 90 гривень на годину.
Мне кажется, они уже близко.
Ложитесь, ложитесь.
Ничего не будет?
Ничего не будет.
Точно?
Точно, 100%.
Что, мне кажется, они уже ползут, они наступают.
Ничего не ползет.
Всередині не тільки тепло, плюс 37, а ще й пахне так солодко, як у банці з медом.
Саме гул створює корисні мікровібрації, що оздоровлюють організм і заколисують за хвилину.
Что, все уже?
Все.
А больше часа нельзя.
Можно.
<laughs> Слушайте, тогда можно я закажу путевку на целый день?
Доведено, такий контакт із бджолами прискорює обмін речовин. І добре, що на кухні пані Олі пічка вже гаряча.
Сегодня будем готовить нашу молдавскую национальное блюдо мамалыга.
Для молдаван мамалига як картопля для українців. Головна. Страва ситна і дуже проста. Основа – дрібно змелена кукурудзяна каша.
Ложку жира, чуть-чуть соли. В кипящей воде уже можно поставить.
Її треба періодично помішувати.
Пока мамалыга варится, мы будем готовить шкварочки.
Вони особливо пасують до крупи. Взагалі мамалигу можна поєднувати з чим хочете – вершками, грибами, бринзою, соліннями і обов'язково вином.
У вас тут загореть можно возле печки. Будем румяными с вами.
Но она вкуснее на печке.
Зварену кашу викладають на спеціальну дошку,
Переворачиваем.
Опа, как пирожочек такой.
а потім ріжуть на квадратики звичайною ниткою.
Мамалыгу надо есть руками. Poftă bună!
Класс.